Це четверта частина, де я перероблюю свій bubble tea. Угу. Bubble tea ми висипаємо. Да, це якраз відео, де я розбираю bubble tea, як я це роблю. Впало дві штучки. Ну, я їх підняла вже. Пальці в мене вимазані. Стар... Сумую я за старим каналом в TikTok. Ну, а знімаю в YouTube. Тін-тін-тін. Це взагалі якась моча схожа. Це ми ку- Я по... не потім вже. Зачекай. Знайшла, я зливати буду завжди в тазик. Там в мене ще одна бусинка. Так. Бусинки всі ті ж. Бусинки, бусинки. Бусинки до мене, до мене, до мене бусинки. Бусинки ми засипали. Так. Тепер будемо робити сироп. Ще раз. Да, додамо білий. Тут от він залишився весь. Від нього ми візьмемо тільки маленьку, маленьку частинку. Кидаємо. І ось цього. Тун-тун-тун. Угу. Так. Додаємо туди воду. Добре, що тут води не було. Ось тако. Пісь-пісь. Думаю, буде п'ята частина. Я хочу зробити просто якийсь такий полуниця плюс зефір. Що смачне має вийти. Скоро буде п'ята частина, походу. Угу. Не походу, а, а точно. Так.